Зустрічайте наступного коміка. Його звуть Арсен Пучков.
Я почну з доволі попсової теми. Мене дуже бісять самокатчики. Поаплодуйте, кого теж. А є в залі самокатчики? Тобі пізда. Да, у мене просто друг нещодавно їхав на самокаті п'яний, впав, порвав рубашку, джинси, розбив телефон, а найгірше вижив. І знаєте, просто реально на самокаті дуже прикольно їздити п'яним. Ну от реально чомусь класно, я і сам їздив, ну реально чомусь прикольно. І мені один мужик сказав, що просто на будь-якому транспорті круто їздити п'яним. Це був мій таксист. Я такий, сподіваюсь, ми самокатчика зіб'ємо, і буде ідеально. Ну от, якщо самокатчики постійно їздять п'яними, чому не зробити якийсь тест? Ну, щоб перевірити, чувак п'яний чи ні. Щоб ти береш самокат, ти скануєш QR-код, і там дві кнопки. Перша – взяти самокат. Друга – подзвонити колишній. І ти такий, нахуй мені самокат, я її люблю. Або, знаєте, додати функцію тверезий водій на самокати. Як на таксі. Ну це ж дуже просто. От уявіть, ти виходиш з клубу, ти такий п'янесенький, викликаєш тверезого водія, приходить якийсь мужик, стає на самокат, ти його обнімаєш, їдеш додому не один. Вау! Або, знаєте, не тверезий водій, а кайфовий водій. Ще краща функція. Викликаєш кайфового водія, приходить мужик, ви стаєте на самокат, ти кажеш додому, і він такий, ні, я. Портер паб до без п'яти дванадцять. Ми ще встигнемо пізди отримати. Тому да, чувак. Да, але так, до самокатчиків я більш-менш відношусь нормально. Я більше не розумію людей, які їздять на моноколесі. Ви їх бачили? Ви бачили, як вони виглядають? Ну, буквально ось так. Ну, чувак, придумай щось. Є багато варіантів. Да, кажуть, що їм взагалі не можна рухатись, коли вони їдуть. Але я бачив, як їхав один чувак на моноколесі і паралельно курив. І мені було так цікаво, що його вб'є першим. Рак легень або ми з таксистом. Взагалі не розумію людей, які курять цигарки, знаєте, і айкоси взагалі не розумію. От ви помітили, що люди, які курять, кожну свою дію закінчують цигаркою. Вони попрацювали, покурили. Поїли, покурили. Випили каву, покурили, посрали, покурили. Завжди. У мене була така ситуація, я колись був в стосунках, і в мене дівчина курила, і кожен раз, коли я йшов додому і питав, що купити, вона казала пачку хітців. Кожен вечір, абсолютно. І в якийсь момент я вирішив, знаєте, зробити хитро, я купив блок. Подарував їй блок, такий в серце, 2 тижні, ти кайфуєш. Знаєте, що вона мені каже на наступний день? Купи пачку хітців. Я кажу, а чому, кохана? І вона каже, бо мені фіолетові набридли.
Купи зелені. Так я купив сині і жовті і сказав, змішай на. Да, я просто дуже не люблю купляти цигарки, бо, от знаєте, от коли купляєш цигарки, там ці жахливі фотки. Що з тобою буде, якщо ти будеш курити? От воно не впливає на курців, воно впливає на таких тривожних людей, як я. Серйозно, бо я купляю пачку цигарок, там написано «безпліддя», і я такий, все, Максимка не народиться. А дайте, будь ласка, пачку з раком. Ми з Максимкою смерть матері переживемо. Я його виховую чемпіоном. Як ви розуміли, по цим жартам я не в стосунках. Да, я вже рік як в несерйозних стосунках, я у цьому вашому великому київському сексі. Але для мене це більше велика київська мастурбація. Дякую, що ви в захваті, що мені ніхто не дає. Це ви чудові люди. Да, мій тато каже, що у великому київському відчаї, але знаєте, я інколи відчуваю себе в відчаї, бо я нещодавно зайшов на Порнохаб і в графі «Що ви шукаєте?» написав «кохання». І там було тільки гейське порно. Да. Але вони точно кохали один одного, там було видно. Да, мені ще при розставанні дуже не подобається, бо зазвичай розставання починається зі слів «треба серйозно поговорити». Мене просто дуже бісить ця фраза. От знаєте, взагалі треба серйозно поговорити. Просто після фрази «треба серйозно поговорити» не йде щось хороше, завжди щось погане. Не буде такого, що вам дівчина скаже: «Арсен, треба серйозно поговорити, давай спробуємо анал. Знімай штани, розвертайся». Ні. Мені навіть коли мама казала цю фразу, вона каже: «Арсен, треба серйозно поговорити, пам'ятаєш бабусю?» Я кажу: так, можеш забути. Прилетів апдейт. Просто ми ще дуже несерйозне покоління. Я народився 96-го року, і нас називають дорослі діти. Бо ми покоління, ми не хочемо бути дорослими. Ми в рот ваше доросле життя, це взагалі не прикольно. Наше покоління навіть пізніше з'їжджає від батьків, ніж покоління до нас. Знаєте чому? Бо ми перші зрозуміли, що жити без батьків – це най... Ти живеш один і такий, треба мити холодильник? Треба мити ванну? Ванна, для кого я ногою це роблю, коли купаюсь? Ванна, а? Що ще треба мити? Може, діда треба мити? Це жах. Мені не подобається, мені подобається жити з батьками. Реально, круто жити одному, це в думках, коли живеш з батьками. Бо я, коли жив з батьками, я думав, з'їду від батьків, трахатися буду. 24/7. Не знаю, чи мені робота треба взагалі, бо весь час буду трахатися. Знаєте, ніби от батьківський будинок, і за ним паркан, там 50 жінок, і вони такі: Арсен, блядь, Але в мене дуже класні батьки, от в мене реально дуже класні батьки, і я в батьківську хату водив жінок, вони були не проти. Я навіть не знаю, що жінки мали зі мною зробити, щоб мій тато їх вигнав. Навіть якби зайшла толпа жінок, повісила мене на анальний гак, я би висів в вітальні, зайшов би мій батя, це побачив, знаєте, що він би сказав? Він би сказав: оце карабіни. Це розумію. Раптом хтось, хто не знає, що таке анальний гак, це реально є така секс-іграшка, можу кинути посилання. Да, я думав купити, але для мене дорого, але хто хоче скинутись, можемо скинутись і якось разом повісім. Тому ви знаєте, де мене шукати. Да, не подобається жити одному, тому я живу зараз з сусідом. Але знаєте, ми з сусідом максимально різні, бо я люблю алкоголь, а він любить траву. Да, ми знаєте, ми от як в сутінках, оборотень і вампір. Ми дуже різні. Бо він такий весь блідий, загадковий, а я синій. Да, він рідко виходить на сонце, я веду себе як тварина. Він любить смоктати, а я не проти. Максимально різні. Мені люди кажуть: Арсен, просто теж перейди на траву і кайфуй. Але я не хочу, бо, знаєте, під травою я відчуваю себе в небезпеці. А коли я п'ю алкоголь, є небезпека. Я готовий. Ну і взагалі кинути пити – це дуже важко. Серйозно, <laughs> бо якщо ти хочеш кинути пити, от знаєте, чому на пляшках алкоголя немає цих жахливих фоток, як на цигарках? Щоб, знаєте, я знав, що зі мною буде, якщо буду бухати. Щоб я брав пляшку Хортиці, і там фотка Ніколая Тіщенка. Ви такий, ні, не треба мені це. Да, мені просто подобається пити алкоголь інколи. І нещодавно я, до речі, був в клубі, модному клубі, я модна людина. І ви знали, що зараз в клубах з'явилася така штука, як Dark Room? Хто не знає, я поясню. Dark Room – це от в клубі є окрема темна кімната, де можна зайнятися сексом. Серйозно, можете пососатися, зайнятися сексом. Окрема темна кімната. Те, що ми робили раніше в туалетах, це Dark Room тепер. І я от був з другом в клубі, йому стало погано. Я його відвів в цей Dark Room, залишив, щоб він відпочив. Так він вийшов іншою людиною. Серйозно, він там ще, знаєте, як то кажуть, стрічку пустив. Тому тепер це не Dark Room, це Quest Room. Да.
Да, але є плюси жити, знаєте, ще жити без батьків, бо можна водити в хату різних жінок, в квартиру собі. І я трішки похизуюся, у мене в цьому році був секс на одну ніч. Я не буду уточнювати кількість цих сексів, але <laughs> один точно був. І хочу з вами поділитися моїми враженнями. Мені, якщо що, секс на одну ніч не сподобався. Чому не сподобався? Перша причина. Коли в мене в квартирі незнайома жінка, в мене чомусь перечуття, що вона хоче спити мій ноут. Мені порадили не спати з жінками-безхатьками з метро, але серцю не накажеш. Самі розумієте. Ще мені не подобається, що якщо секс на одну ніч, можливо, це буде п'яний секс. Знаєте, коли ви п'яні з клубу приходите додому, і це п'яний секс. Ну, хто не знає, що таке п'яний секс, це коли ти облизуєш все, що бачиш. П'яний секс – це коли ти змінюєш позу не тому, що ти хочеш, а тому, що вертольоти почались. Оце п'яний секс. Мені не подобається таке. Да, мені ще не подобається секс на одну ніч, бо ти не можеш бути впевнений, що він буде хороший. Знаєте, бо я не знаю її кваліфікацію. Я не знаю, наскільки вона хороша в сексі. Я та дуже хорош. Да. Да, ходять легенди тут. Ну. Але не знаю, наскільки вона хороша. Да? Просто у нас ще дуже погана секс-освіта в школах. Поаплодуйте, в кого була секс-освіта, є такі люди? Дивись, якщо фізрук показав пеніс, да, це не рахується, це бонус. Да, в мене просто в школі була секс-освіта, але така собі. Якщо що, як вона проходила? По-перше, я помітив, що вчителька, яка розповідає про секс, зазвичай не виглядає, ніби взагалі їбалася. Знаєте, ніби і дитину просто підкинули. І в нас виходить вчителька розказати про секс, і така: діти, поговоримо про секс. Знайомтеся, це сифіліс, це хламідія, це в купальнику. Згадали про сифіліс. Да, серйозно, дуже багато чого знаю про сифіліс. Нам ще, знаєте, не казали напряму все, нам якось вуалювали, бо ми все-таки діти. І вчителька каже: діти, якщо що, до лівого дяді в машину не сідайте, бо буде сифіліс. Да, у мене друг думає, що сифіліс через автівку передається. Тільки в презервативі сідає. Да, у мене ще школа була не із бідних, і тому нам роздавали банани, і ми надягали на них презервативи. Але і не мажорна школа, бо банани ми потім повертали. Бо, як казала вчителька, її дитині треба чимось снідати.
Просто уявляю, що прокидається дитина така вранці, бере банан і така: вау, мій улюблений, зі смаком латекса. Обожнюю. Да, я вважаю, що в школі треба більше говорити про секс. Я б, може, якийсь предмет викинув. Знаєте, у хімію. Поаплодуйте, кому знадобилась хімія. Ну. Ні, хімія взагалі не потрібна. Вот. А от кунілінгусологія. Да? Да. Поаплодували всі чоловіки, які ловили за пару під час кунілінгуса. Я? Оце да, це я розумію. Навіть можна не викидувати предмет, можна просто кунілінгусологію інтегрувати в інший. Наприклад, на труди. Ну ми як хлопці, ми на трудах якоюсь фігньою займалися, якщо чесно. Я на трудах робив маленький залізний совочок. Ви хоч раз бачили маленьку залізну прибиральницю? Навіщо я це робив? А кунілінгус існує. Оце треба вчити, це треба вчити. Батьки мені теж не розповідали про секс, бо вони знали, що мені це нахуй не потрібно. Такий Арсен, англійська. Це краще. Але я сам вивчав про секс, і я про секс знаю дуже багато. Ну, щоб ви розуміли, наскільки я хорош в сексі, я клітор з першого разу знаходжу. Ви кажете, да, ви кажете клітор, я такий, вот. Одного разу був поряд з дівчиною, такий, клітор. І вона така, пан, ми в метро. Я такий, клітор уїхав. Але завжди знаходжу. Так, останнє, що вам розкажу, ви, мабуть, помітили, що я багато говорю про секс. Хто помітив, що багато? Да. А я вам скажу, чому. Це не моя вина, це не моя провина. Я нещодавно зрозумів, чому я так багато думаю про секс, бо, наприклад, зумери, вони ж взагалі менше займаються сексом по статистиці. А ми, міленіали, прям це для нас життя. <laughs> Для мене, ладно. Коротше, чому я так багато думаю про секс? Бо я нещодавно згадав, що ми росли на фільмах нашого дитинства, і в кожному фільмі було щось про секс. Згадайте, «Американський пиріг». Да? Чувак хоче трахнути іноземку, трахає пиріг. Життя, жиза. Євротур. Чувак їде за кордон трахнути іноземку. І всі фільми, які ми дивилися, пов'язані з сексом. У мене є навіть спогад, коли я був маленький, моя мати зі мною дивилася «Відчайдушні домогосподарки». І от я думаю, мама, а от ти коли це дивилася, що ти думала, яким я виросту? Що ти думала, що Арсенчик виросте і візьме собі сімейні цінності, як у Лінет? Ні, мама, я виросту, хочу бути садівником, щоб їбати з Габріелою. Так, друзі, на цьому в мене все. Дякую, ви чудові люди. Пока-пока.